Василь Волошка Експірієнс.
Ні, ну просто, що ми, типу, самі, самі, типу, даємо собі впасти в цю рутину, ми, типу, дуже легко піддаємося, і, типу, замість того, щоб, типу, щось змінити в своєму житті, в своїх стосунках, ми, типу, шукаємо новизну, ну, люди е, шукають новизну і, типу, йдуть на зраду, замість того, щоб, типу, щось зробити е, в своїх стосунках.
З чим новизну пов'язано?
От. Я ось про це кажу, що там через два-три роки, наприклад, через деякий час в стосунках люди там, пара перестає навіть ходити на такі, типу, формальні побачення, у них залишається лише домашня рутина, і вони, типу, якби з цим уже наче примиряються, і тоді вони, типу, самі з цим змирились, нічого з цим не зробили, самі змирилися, і потім вже йдуть на зраду, щоб знайти цю, типу, цікавинку.
Угу. Угу.
Хоча, типу, в стосунках, можливо, вони нічого не зробили для того, щоб освіжити свої стосунки.
Угу. Є таке, да, це дуже прикро. Я це якби не раз бачиш, що людина е, не шукає, от типу, це знову ж таки якась така, знаєш, подвійність людського мислення чи життя, що люди, е, ти вважаєш цю людину супердорогою, цінною, і оце знову ж таки все це нагромадження там стосунків, що ніби ви там і проблеми рішаєте разом, і все це таке, але чомусь, коли тебе починає гладати оця от рутина, ти не йдеш до цієї людини і не кажеш, дивися, мені стало, типу, сумно, або щось таке. А з іншої сторони, от я це сказала вголос і зрозуміла, що говорити таке в стосунках дорогій людині в нашому суспільстві соромно, тому що ти завжди маєш, типу, гореть, як, типу, ліхтарик е, в маяк вночі своєму чоловіку, але, типу, по суті, цих сил воно не завжди є. І, типу, ми всі люди, але від нас, от, зокрема, в стосунковій парадигмі суспільства, від нас вимагають якихось просто, щоб там в шістнадцять поженилися, і в шістдесят сім вони ще ходять на свіданки, і в них огонь в глазах, і всі дивуються, що бабушка з дідушкою голяка бігають по хаті. Я не знаю, щось, от, от, здається, от такого чекають. От. І голлівудський Голлівуд на цьому, мені здається, мільярди заробив. На такому показуванні, що от воно могло бути, і ніхто не розповідає, як це довго і щасливо тривало.
Друзі, якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то лінк на повну розмову ви зможете знайти в описі до цього відео або десь тут буде на екрані. І лайк, підписка, залишайте коментарі і ще побачимось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!